Під час апаратної наради при міському голові говорили про захворюваність на грип та ГРВІ. За інформацією лікарів Шостки, в інфекційному відділенні заповнені всі ліжкомісця. Наразі найбільше хворіють діти.
За минулий тиждень до закладу звернулось 485 пацієнтів, що на 6% більше, ніж на позаминулому. Захворюваність збільшилась за рахунок дитячого населення. На позаминулому тижні це було 184 таких пацієнта з ознаками ГРЗ. На минулому тижні це 223. Тобто серед дітей на 20% у нас збільшилась захворюваність. Серед дорослих вона залишається на тому ж самому рівні.
Як зауважив лікар, діти переносять хворобу у легкій або середній формі тяжкості.
Діти знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Частина дітей, які переносять в легкій формі, вони навчаються дистанційно, ну, можуть навчатися. Ті, хто на середньому ступені тяжкості, звичайно, ті знаходяться на лікарняному.
З огляду на епідемічну ситуацію, освітяни посилили контроль за станом здоров'я дітей, які відвідують навчальні заклади.
Медичні сестри, класні керівники проводять контроль, і учасники освітнього процесу із симптомами захворювання не допускаються до закладів освіти.
Зокрема, під час апаратної наради обговорювали, чи необхідно закривати заклади освіти на карантин.
Ну, поки нічого не будемо додаткових заходів по школам робити, тому що в окремих містах закривають школи.
За результатами спілкування з керівниками закладів освіти такої потреби наразі у нас немає.
Громади.